Трагедія, що сталася четвертого січня у Шпанові, сколихнула усю Рівненщину. Вогонь забрав життя двох дітей місцевого священника. Трагедію, за даними рятувальників, попередньо спричинило порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. Це найпоширеніша цієї зими причина загорянь у помешканнях. З початку року вогонь вже забрав життя вісьмох жителів області. З першого січня на Рівненщині сталося двадцять чотири пожежі.
Ми провели, значить, аналіз. Відповідно до наданого аналізу, значить, вже розроблені графіки, графіки, значить, відпрацювання тих населених пунктів, де сталося найбільше пожеж, де сталися резонансні пожежі з загибелью людей. Е, значить, уже з вчорашнього дня працюють в, в кожному районі, працюють, значить, е, спільні такі оперативні групи з числа працівників міліції, соцслужб, сільських рад, відповідно наших представників, і проводиться подворовий обхід.
Ситуація, яка склалася на Рівненщині, обурила обласне керівництво. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Володимир Новак каже, попри профілактику населення недостатньо проінформоване про основні заходи безпеки.
В листопаді чи в грудні проводили по цій ж темі комісію по надзвичайних ситуаціях. Обговорювали, тоді була в Млинівському районі пожежа. Ми поприймали всі заходи. Для кого ми їх приймаємо? Якщо ми їх приймаємо чисто для бумаги, так збиратися не потрібно. Підписали їх, вони пішли. Якщо ж ми їх приймаємо для того, щоб хоча б спасти людське життя, хоча б одне спасти, і то воно буде варто цьому. Але для цього треба включатися всім в роботу.
Начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області Володимир Оглобля переконує, причиною більшості пожеж, які трапились з початку року, став людський фактор. А роз'яснювальну роботу з людьми рятувальники ж проводять круглий рік.
Випадок один по Сарненському району, де там, де двоє було загиблих, є, ми навіть листівку знайшли, нашу листівку підкопчену. Ну так ніде не розказувала, там проводилася робота. Але це є людський фактор.
Про необхідність бережного поводження з вогнем рятувальники знову розповідатимуть під час спільних рейдів. Основну увагу приділятимуть багатодітним та неблагополучним сім'ям, а також самотнім літнім людям. Не про страшні наслідки і трагедії, а більше про правила і застереження обіцяють інформувати жителів області і через ЗМІ. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.